В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Четверта Великодня неділя, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. Ісус сказав: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Повністю довіритися Ісусу. Молімося за дар глибокої віри в Ісуса і за те, щоб я міг повністю довірити себе Йому. Спробую уявити собі пастиря, який тримає на руках слабку поранену вівцю. Можливо, я зустрічав таку картину, коли йшов через гірську долину або луг. Цей образ допоможе мені краще зрозуміти і пережити слова Ісуса «Я є добрий пастир».
Ісус називає своїми тих овець, які слухають Його голос і слідують за Ним. З пастирем отара почувається в безпеці. Ісус говорить про своїх, що вони не пропадуть вони повіки. Коли Він давав цю обітницю, Він думав і про мене. Які мої стосунки з Ісусом? Чи можу я сказати, що вони сповнені любові та довіри? Чи ці стосунки лише формальні? Чи вірю я, що належу Йому? Чи відчуваю я себе в безпеці поруч з Ним? Ісус хоче, щоб я довіряв Йому, тримався Його. Ніщо і ніхто не може вирвати мене з Його рук. Розповім Йому про свої тривоги і сум'яття, про місця і ситуації, в яких я не відчуваю себе в безпеці. Буду думати про те, як Ісус нахиляється до мене, бере мене на руки і дбає про те, щоб ніхто не вирвав мене з Його рук. Ісус говорить, що Бог Отець першим тримав мене в своїх руках. Отець довірив мене Ісусові. Вслухаюся в слова Ісуса і спробую уявити, як стурбований Отець бере моє крихке життя в свої руки і віддає його Ісусові. Що це викликає в мені? Розповім про це Небесному Отцеві та Ісусу. Подякую Отцю і Ісусу за їхню турботливу і захисту повну любов. Через Ісуса я довірю Отцеві все своє життя, особливо те, що в ньому найслабше і найкрихкіше. Буду молитися, щоб ніщо і ніхто не вирвав мене з Божих рук.
В школі Богородиці Марія вчить нас довірити своє життя в Божі руки. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, щоб вам сказати, дітоньки, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Ви вибрані, щоб нести радість і мир, бо ви є мої. Я сюди прийшла з ім'ям Цариці Миру, тому що диявол хоче не миру та війни. Хоче сповнити ваші серця страхом перед майбутнім, а майбутнє є Боже.
Тому будьте смиренними і моліться, і віддайте все в руки Всевишнього, який вас створив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, з тобою ми в безпеці. Допоможи нам в усьому довіряти Богові і повністю віддати себе в Його руки. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.